Привіт, друзі! Сідайте зручніше, вкривайтеся пледиком і готуйтеся до пригоди. Сьогодні я розповім вам чарівну казку про хлопчика Тимка і про те, чому час найдорожчий скарб. Кожна хвилинка може стати справжнім дивом. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. А тепер вирушаймо у казкову подорож. Казка «Чарівний годинник часу». Жив собі у далекій країні хлопчик на ім'я Тимко. Він був добрий та веселий, але мав одну велику ваду. Він любив усе відкладати на потім. Мама просить: «Тимку, зроби домашнє завдання». А він відповідає: «Зроблю пізніше». Друзі кличуть гратися у футбол. «Ходімо швидше». А він: «Та встигнемо». І так кожного разу він втрачав свій час, навіть не помічаючи цього. Одного разу Тимко заснув під деревом і прокинувся у дивному місці. Перед ним стояв сивий чарівник часу з великим сяючим годинником у руках. «Ти знаєш, хлопчику, – мовив він, – що час найдорожчий скарб у світі. Його не можна повернути, навіть якщо ти дуже попросиш». І чарівник показав йому годинник, у якому кожна піщинка була, мов маленька зірка.
Це чарівні години життя. Коли вони висипляться, нових не можеш додати. Тимко здивувався. Але ж у мене стільки часу попереду. Чарівник похитав головою. Саме так думають усі, але кожна хвилинка тікає непомітно. І раптом ти озираєшся, а вона вже втрачена. Чарівник торкнувся палицею землі, і Тимко побачив, як змінюються картини. Ось він сидить над книжкою і каже: «Почитаю завтра». А завтра книжка вже лежить у пилюці, а друзі обговорюють цікаву історію, яку він так і не прочитав. І ось друга картина. Він відкладає тренування і знову, і знову. А через рік його команда виграє. Але без нього, бо він так і не прийшов. А ось він каже мамі: «Зараз не маю часу допомогти». А потім бачить, як мама сама носить важкі торби, а його поруч немає. Тимко відчув сум. «Бачиш, – мовив чарівник, – час не чекає. Ти можеш його використати, щоб ставати мудрішим, сильнішим, добрішим, а можеш загубити його назавжди. Хлопчик замислився і запитав: «А що мені робити?» Чарівник усміхнувся. Почни просто зараз. Допомагай, навчайся, твори добро, і тоді кожна хвилина стане дорогоцінною.
Тимко кліпнув очима і знову опинився під деревом. А мама вже кликала його додому. І вперше він не сказав «пізніше». Він підскочив, побіг до мами й допоміг нести речі. Потім сам сів за уроки, а ввечері ще встиг і у футбол з друзями пограти. Відтоді Тимко пам'ятав, час – це найцінніший подарунок, і витрачати його треба мудро. А щоб не пропустити нові пригоди, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових чарівних пригод!